Криптографічні методи захисту інформації. Контроль цілісності програмних і інформаційних ресурсів. Криптографія. Криптографічні методи захисту інформації – це спеціальні методи шифрування, кодування або іншого перетворення інформації, в результаті якого її зміст стає недопустимим без пред'явлення ключа криптограми і зворотного перетворення. Криптографічні методи захисту інформації – це спеціальні методи шифрування, кодування або іншого перетворення інформації, в результаті якого її зміст стає недопустимим без пред'явлення ключа криптограми і зворотного перетворення. Криптографія – наука про способи перетворення, шифрування інформації з метою її захисту від незаконних користувачів. Криптоаналіз – наука і практика її застосування, про методи і способи розкриття шифрів. Сучасна криптографія включає в себе чотири великі розділи. Симетричні криптосистеми. У симетричних криптосистемах і для шифрування, і для дешифрування використовується один і той самий ключ. Шифрування – це перетворювальний процес. Оригінальний текст, який носить також назву відкритого тексту, замінюється шифрованим текстом. Дешифрування – це зворотний шифруванню процес. На основі ключа шифрований текст перетворюється у початковий. Криптосистеми з відкритим ключем. У системах із відкритим ключем використовуються два ключі – відкритий і закритий, які математично пов'язані один із одним. Інформація шифрується за допомогою відкритого ключа, який доступний всім бажаючим, а розшифровується за допомогою закритого ключа, відомого тільки одержувачу повідомлення. Електронний підпис. Системою електронного підпису називається його криптографічне перетворення, що приєднується до тексту і дозволяє при отриманні його іншим користувачем перевірити авторство і достовірність повідомлення. Управління ключами. Це процес системи обробки інформації, який полягає в складанні та розподілі ключів між користувачами. Основні напрямки використання криптографічних методів – це передача конфіденційної інформації по каналах зв'язку, наприклад, електронна пошта, встановлення автентичності переданих повідомлень, зберігання інформації, документів, баз даних на носіях у зашифрованому вигляді. Основні поняття криптографії. Зашифрування. Це процес перетворення звичайної інформації, тобто відкритого тексту, в незрозумілий текст, сміття, тобто шифротекст або криптограму. Розшифрування. Це зворотній процес відтворення інформації із шифротексту. Шифрування. Називається пара алгоритмів шифрування-дешифрування.
Криптографічний алгоритм або шифр. Це математична формула, що описує процеси шифрування і розшифрування. Ключ. Це секретний параметр, в ідеалі відомий лише двом сторонам, для окремого контексту під час передачі повідомлення. Ключ забезпечує конфіденційність шифротексту. Ключі, як правило, це дуже великі числа. Знання ключа шифрування дозволяє виконати правильне розшифрування шифротексту. Дешифрування – розкриття шифру. Процес одержання інформації із шифротексту без знання застосованого ключа. Криптографічний алгоритм або шифр математичної формули, що описує процеси шифрування і розшифрування. Захищеність шифротексту цілком залежить від двох речей – стійкості криптоалгоритму і таємності ключа. Криптостійкість – це характеристика шифру, що визначає його стійкість до дешифрування без знання ключа, тобто криптоаналізу. Розрізняється шифрування двох типів: симетричне із секретним ключем та асиметричне з відкритим ключем. Асиметричне шифрування. Асиметричний алгоритм шифрування – це алгоритм шифрування, який використовують для шифрування та розшифрування даних з різними ключами. Звідси й назва асиметричні. Несиметричне шифрування складніше, але й надійніше. Для його реалізації потрібні два взаємозалежні ключі – відкритий і закритий. Одержувач повідомляє всім бажаючим свій відкритий ключ, що дозволяє шифрувати для нього повідомлення. Закритий ключ відомий тільки одержувачу повідомлення. Коли комусь потрібно послати зашифроване повідомлення, він виконує шифрування, використовуючи відкритий ключ одержувача. Одержавши повідомлення, останній розшифровує його за допомогою свого закритого ключа. За підвищену надійність несиметричного шифрування приходиться платити. Оскільки обчислення в цьому випадку складніше, то процедура розшифровки займає більше часу. Коли надійність криптографічного алгоритму забезпечується за рахунок збереження в таємниці суті самого алгоритму, такий алгоритм шифрування називається обмеженим. Обмежені алгоритми становлять значний інтерес з погляду історії криптографії, однак зовсім непридатні при сучасних вимогах, які висуваються до шифрування. Адже в цьому випадку кожна група користувачів, які бажають обмінюватися секретними повідомленнями, повинна мати свої оригінальні алгоритми шифрування. Симетричне шифрування.
При симетричному шифруванні створюється ключ. Файл разом з цим ключем пропускається через програму шифрування та отриманий результат пересилається адресатові, а сам ключ передається адресатові окремо, використовуючи інший, захищений або дуже надійний канал зв'язку. Адресат, запустивши ту ж саму шифрувальну програму з отриманим ключем, зможе прочитати повідомлення. Симетричне шифрування не таке надійне, як несиметричне, оскільки ключ може бути перехоплений, але через високу швидкість обміну інформацією воно широко використовується, наприклад, в операці... в операціях електронної торгівлі. В основі криптографічного контролю цілісності лежать два поняття – хеш-функція та електронний цифровий підпис, Е Ц П скорочено. Хеш-функція. Хешування – перетворення вхідного масиву даних довільної довжини в вихідну бітову послідовність фіксованої довжини, яку можна використати для порівняння даних. Одностороння хеш-функція отримує від довільної довжини, названий прообразом. У цьому випадку повідомлення будь-якого розміру, хоч тисячі або мільйони біт, і генерує строго залежне від прообразу значення фіксованої довжини, наприклад, сто шістдесят біт. Хеш-функція гарантує, що якщо інформація буде будь-як змінена навіть на один біт, у результаті вийде зовсім інше хеш-значення. Електронний цифровий підпис, скорочено Е Ц П. Вид електронного підпису, отриманого за результатом криптографічного перетворення набору електронних даних, який додається до цього набору або логічно з ним поєднується і дає змогу підтвердити його цілісність та ідентифікувати підписувача. Електронний цифровий підпис накладається за допомогою особистого ключа та перевіряється за допомогою відкритого ключа. Оригіналом електронного документа вважається електронний примірник з електронним цифровим підписом автора. Електронний цифровий підпис є складною частиною інфраструктури відкритих ключів. Електронний цифровий підпис призначений для використання фізичними та юридичними особами, суб'єктами електронного документообігу, для аутентифікації підписувача та для підтвердження цілісності даних в електронній формі. Е Ц П як спосіб ідентифікації підписувача електронного документу дозволяє однозначно визначити походження інформації, що міститься у документі. Завдяки цьому Е Ц П є також надійним засобом розмежування відповідальності за інформаційну діяльність у суспільстві, зокрема відповідальності за дезінформування.
Особистий ключ Е Ц П. Електронний цифровий підпис накладається за допомогою особистого ключа та перевіряється за допомогою відкритого ключа. За правовим статусом він прирівнюється до власноручного підпису, печатки. Електронний підпис не може бути визначений недійсним лише через те, що він має електронну форму або не ґрунтується на посиленому сертифікаті ключа. За умови правильного зберігання власником секретного особистого ключа його підробка неможлива. Електронний документ також неможливо підробити. Будь-які зміни, несанкціоновано внесені в текст документу, будуть миттєво виявлені. Особистий ключ Е Ц П формується на підставі абсолютно випадкових чисел, що генеруються давачем випадкових чисел, і відкритий ключ обчислюється з особистого ключа Е Ц П так, щоб одержати другий з першого було неможливо. Особистий ключ Е Ц П є унікальною послідовністю символів довжиною двісті шістдесят чотири біти, яка призначена для створення електронного цифрового підпису в електронних документах. Працює особистий ключ тільки в парі з відкритим ключем. Особистий ключ необхідно зберігати в таємниці, адже будь-хто, хто дізнається його, зможе підробити Е Ц П. Документ підписується Е Ц П за допомогою особистого ключа Е Ц П, який існує в одному екземплярі тільки у його власника. Цьому особистому ключу відповідає відкритий ключ, за допомогою якого можна перевірити відповідність Е Ц П його власнику. Відкритий ключ використовується для перевірки Е Ц П одержуваних документів, файлів. Відкритий ключ працює тільки в парі з особистим ключем. Відкритий ключ міститься в сертифікаті відкритого ключа і підтверджує приналежність відкритого ключа Е Ц П певній особі. Крім самого відкритого ключа, сертифікат відкритого ключа містить в собі персональну інформацію про його власника, ім'я та реквізити, унікальний реєстраційний номер, термін дії сертифікату відкритого ключа. З метою забезпечення цілісності представлених у сертифікаті даних він підписується особистим ключем Центру сертифікації ключів. Сертифікат відкритого ключа може публікуватися на сайті відповідного Ц С К відповідно до договору про надання послуг Е Ц П. У більшості операційних систем є механізми ідентифікації користувача, які забезпечують той чи інший рівень захисту інформації. Основні методи захисту інформації в операційних системах наступні. Захист інформації за допомогою матриці управління доступом та списків управління доступом. Захист інформації за допомогою паролів. Захист інформації за допомогою шифрування-дешифрування, криптографія.
Недоліки двох перших методів полягають у тому, що ключі доступу зберігаються в самій системі. Це може призвести до того, що підготовлений недобросовісний користувач може їх розкрити і скористатись секретною інформацією. При шифруванні інформації ключ кодування не повинен зберігатися в системі. Користувач вводить його тільки тоді, коли зашифрує або розшифрує інформацію. Причини порушення цілісності. Помилки користувачів, які викликають викривлення чи втрату інформації. Навмисні дії осіб, які не мають прав доступу до автоматизованої системи. Збої обладнання, які викликають викривлення чи втрату інформації. Фізичні впливи на носії інформації. Вірусні впливи.